Доброго ранку, шановні українці! Сьогодні дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, дев'ята година ранку, і ми відкриваємо чергові гуманітарні коридори. На сьогодні погоджено десять гуманітарних коридорів. Донецька область. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Виїхала колона автобусів для перевезення маріупольців з Бердянська до Запоріжжя. Також до автобусів ми сьогодні додаємо фури з продуктами для пунктів допомоги маріупольцям у Бердянську. В місті Мангуш усім маріупольцям, які виходять з міста, в тому числі пішки, надається необхідна допомога. Від сьогодні почнуть на автобусах їх довозити до Бердянську. Київська область. З села Бервиця до Броварів. З села Бервиця люди мають самостійно вийти до мосту в селі Мокрець, перейти річку Трубеж в бік вулиці Радгоспна. Там на вас чекатимуть автобуси. Бервиця, Мокрець, Заворичі, Калита, Семиполки, Летки, Рожни, Пухівка, Зазим'я, Бровари. Будь ласка, будьте уважні, мешканці населених пунктів, тому що коридори відкрити надзвичайно важко. Ворог підступно зриває наші домовленості, тому дуже прошу, якщо є можливість, скористайтеся нею саме сьогодні. З міста Буча до селища Білогородка. Буча, Ворзель, Михайлівка, Рубежівка, Забуччя, Дмитрівка, Капітанівка, Стоянка, Гореничі, Білогородка. З селища Богданівка до Броварів. Богданівка, Новобогданівка, Рудня, Летки, Рожни, Пухівка, Зазим'я, Бровари. З міста Бородянка до Білої Церкви. Бородянка, Пісківка, Біла Криниця, Кочерів, Брусилів, Фастів, Біла Церква. Луганська область. З міста Лисичанськ до міста Бахмут. Бахмут-Лисичанськ. З міста Северодонецьк до Бахмута. Бахмут, Лисичанськ, Северодонецьк. З міста Рубіжне в місто Бахмут. Бахмут, Лисичанськ, Северодонецьк, Рубіжне. З міста Попасна в місто Бахмут, Бахмут, Попасна. В ці міста планується доставка гуманітарних вантажів, продуктів та медикаментів, а також автобуси для евакуації людей. Херсонська область. Ми плануємо сьогодні доставити чотирнадцять фур гуманітарної допомоги до Херсону. Нагадую також про номери гарячої лінії Національного інформаційного бюро шістнадцять сорок вісім, а також нуль сорок чотири двісті вісімдесят сім вісімдесят один шістдесят п'ять. Якщо у когось є інформація про зниклих безвісті, полонених, цивільних чи військових, будь ласка, задзвоніть на ці номери і ми будемо допомагати. Ми продовжуємо працювати над новими маршрутами для гуманітарних коридорів. До вечора бережімо себе, все буде Україна!